Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні наш садочок «Ластівка» перетворився на справжню телевізійну студію.
А все тому, що у місті свято, День міста. Ми разом з вами станемо глядачами дуже важливого репортажу.
Слово надається нашим маленьким журналістам.
Вони приготували для вас цікаві новини.
Я Емілія. Я люблю відпочивати в ботанічному саду. Багато квітів і стрибають білочки. Величезне каміння. Я люблю стояти на містку. Спостерігати, як тече струмок. Привіт, я Таня. Передаю вітання з Майдану недалеко. Тут я можу кататися на своєму мотоциклі. Це моє улюблене місце у Хмельницькому. Я Максим. Я дуже люблю ходити на філармонію. Та музика звучить як у казці. Привіт, я Ліза. Я люблю ходити на стадіон Поділля. Я люблю спостерігати, як тренуються спортсмени. Я люблю бігати. Усім привіт! Мене звати Марк. Я у парку Шевченці. І я тут люблю кататись на машинках і на гойдалках, і на атракціонах. Доброго дня! А ви знаєте, що в нашому місті є великий кружок, символ військового підрозділу, який світиться ввечері. Біля нього є сквер, де я люблю гуляти з мамою.
Привіт, друзі! Я Стела. У ляльковому театрі є дуже весела казочка. Там ляльки розмовляють і співають. Я дуже люблю сюди ходити. Заходьте і ви. Мене звати Ніка. Привіт усім.
А я Віка. Ми любимо гуляти в парку Чекмана.
Там є багато звар.
І зоокуточок.
Я каталась на поні.
А я на конячці. Вони такі милі.
Він так
Ми любимо Хмельницький.
Добрий день, я Селена. Я зараз знаходжусь в клубі з клапана. Я люблю тут проводити час. Я люблю сидіти на лавочці і їсти морозиво. Я Соломійка. Я Поліна. Ми знаходимося в вокзалі. Ми дуже любимо дивитися поїзди, як вони їздять. Від них сильний вітер. Я люблю грати на вулиці. Добрий день, мене звати Алінка. Я люблю ходити в кіно. Дивитись мультфільми з дорожче. Їсти попкорн. Всім привіт, мене звати Еліна. Я люблю біля озера гуляти з мамою і з татом, годувати качок хлібчиком. Привіт, мене звати Ялочка. Я люблю йти на палац Стафиця. Я люблю чумати. Я дуже на п'ять.
Сім'єю. Ми загораємо і бачимо піску.
Привіт, я Андрій. Я дуже люблю ходити в ЦУМ. Тут мама мені купує смаколики та іграшки.
Мене звати Варта, я йду кудись.
Привіт, я Антон. Я люблю ходити на планета. Дивитись мультики з друзями.
Моє місто найкраще! Тут завжди цікаво, весело і безпечно. Хмельницький радісний і квітучий, веселий і рідненький.
Дякуємо нашим маленьким журналістам за чудовий репортаж.
І вітаємо всіх мешканців зі святом Днем міста. Нехай наше місто росте і процвітає разом з нами.